Привіт, друзі! Хочу обра- об'яснити деякі питання, які писали, що тут там хижак переб'є е, личинку, там коропа, толстолоба, амура і так далі. Значить, поясню так. Цей ставок всю зиму морозився, тут не було жодної риби, ми його спустили в ноль. Хто бачив попереднє відео, знає. Значить, е, за десять днів до запуску личинки нам повезло, п'ять днів йшли дощі, і вода пі- піднялась е, на вісімдесят відсотків ставку. Цього нам поки достатньо. Далі, да, є питання по жабах і багато дуже цих е, пуголовок плаває. Ну, в принципі, в принципі, це тільки перший рік, як ми тут будемо вирощувати личинку, нам треба знати, розчитати на кінець року приблизно, що з цього виходить. Кормлю я її кожен день. Значить, спочатку були варені жовтки, сухе молочко, зараз додаю кашку потрохи варю, таку ріденьку, якби з чотирьох е, видів зерна перемеленого. Далі зараз я вам покажу, що ми будемо робити на наступний рік, щоб збільшити якби вихід риби. В наступному відео, сразу в наступному.